Ніякі багатства, ніякі скарби не можуть бути в порівнянні з людською душею. Настільки Бог сильно оцінив душу людини, що віддав своє життя. Сам святий Син Божий прийшов на цю землю грішну, оставив славу неба і віддав своє життя за кожну душу, пролив свою святу кров. Люди грішні в нього плювали, в нього вбивали гвозді, його бічували, він був обезображен паче всякого лика, написано. Не було в ньому ні вида, ні величия, і він взяв на себе вину за всіх нас, заплатив ціну своїм життям, щоб ми не загинули, щоб ми жили. Тому, люди дорогі, ми просимо вас від імені Христового, примиріться з Богом, тому що Бог назначив день, коли буде праведно судити вселенну. Прийде такий час, коли будуть звершуватися Божі суди на цій землі, коли будуть виливатися чаші Божого гніву на цю землю. І де ти укриєшся, дорога людина? Куди ти втічеш, де ти заховаєшся? Ніде від Божого суда людина не заховається. І ось, щоб не потрапити на цей Божий суд, треба покаятися, треба прийняти Ісуса Христа в своє серце. І в Біблії написано, віруючий на суд не приходить, але перейшов із смерті в життя. Тому ми просимо вас, люди дорогі, своїми словами в молитві зверніться до Бога, і Він вас благословить, Він вас простить, Він поведе вас своєю прекрасною дорогою по цій землі. І після закінчення земного життя Він забере вас в небесне царство. Нехай всіх вас Бог благословить.